Так, на четвертому місці знову ж наша кава. Наразі це Ефіопія, ELITECOFFEE Ethiopia Golden Sidama. Дуже смачна, дуже класна кава. Ефіопія – це батьківщина кави, це лісова кава, яку люди збирають руками. Вона має трошки кислинку. Тобто, якщо Black і Бразилія Екстра мали трошки гірчинки, то Ефіопія має невеличку кислинку. І це дуже якісна, дуже класна кава. Якщо ви спробуєте, вам дуже сподобається, тому що кислинка, природна кислинка, смачна кислинка – це природна якість кави. Кава – це як черешня або вишня. Вона має від природи кислинку, гірчинку і солодкість. І тому в залежності від різних факторів, від підготовки кави, від обсмаження, які з цих характеристик більше показані у смаку, у аромату. І тому є, наприклад, десь 15-20% клієнтів, які полюбляють каву з кислинкою. Вона дуже смачна як в виді еспресо, рістретто, американо, так і в капучино. І це номер 4. Дуже класна кава.